Війна перекрила більшість того, чим я дихала всі ці роки. Я поділяю сумні роздуми про завтрашній день зі своєю самотністю. Шукаю розради в пожовклих щоденниках, і там ще живе він, мій син, мій найдорожчий. Раз у раз повертаюся у той сонячний день, свято Пресвятої Покрови, коли Господь подарував мені сина. З першої миті нашого знайомства мене огорнула хвиля неймовірного щасливого материнства. І спогади пробігли, мов стрічки кіно, дні і роки. Ти ріс міцним, гармонійним, спокійним та виваженим, був гордим і щасливим, коли підписав контракт із Зе Ес У та вступив до лав морської піхоти. Ми прощалися спішно, коротко обійнялися перед дорогою. Ти писав, що все добре, що знайшов справжніх друзів, побратимів і що згадуєш дім. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку вас підняли по тривозі. Ти швидко мені передзвонив і попросив благословити тебе на війну. Спросоння я не до кінця усвідомлювала, наскільки це серйозно, і просто сказала: всюди, куди б ти не пішов, пускати перед себе Ісуса і йти за Ним. Я молилася у святому переконанні, що кожного ранку отримаю від тебе повідомлення. Так і було. двадцять три дні війни. Ми перестали говорити по телефону, лише переписувалися.
Слава Україні, мамо. Вони пішли в наступ з усіх боків. Важко, але тримаємось. Усе добре, мамо. Поки що Миколаїв тримаємо. Морська піхота не здається. Справжні герої. Мамо, місто під контролем. Ми тримаємо оборону. Кожен метр. Ворог деморалізований. Я живий, мамо, не хвилюйся. Матусю, читаю новини і тішуся. Наші люди по всій країні підтримують армію, роблять усе можливе. Це неймовірно. Такі моменти дають силу. Обіймаю тебе. Все добре, мамо. Слава Україні! Настрій на висоті. Україна переходить з режиму оборони в режим контрнаступу.
Мам, вчора колона з п'ятдесяти танків рухалася сюди. І знаєш що? Вони просто порозбігалися. Розумієш мене? Ще вертоліт хотів приземлитися. Ми були готові зустріти його. Але вони махали руками з кабіни, щоб не вбивали. Скинули броню, зброю, десантувалися голі, босі і розбіглися у різні сторони. Героям слава! Зі мною все добре. Звик, така наша доля. Мам, тут гради. Але я цілий, здоровий. Пишу тобі, бо хочу, щоб ти знала, я живий. Електрики немає. Київстар вишка впала. Але я тримаюсь. Вони не взяли місто. Не дамо. Люблю. Цілую. Бережи себе.
Це був твій останній меседж, датований вісімнадцятого березня, перша година сорок дві хвилини. Ти заступив у наряд о четвертій ранку, а о п'ятій годині дев'ять хвилин пролунав вибух, пряме попадання ворожої ракети у військову частину. Я мушу вчитися жити без тебе, робити щось для України, яку ти так любив. Але навіть якщо мені вдасться знищити тисячу нелюдів, це не загоїть моєї відкритої рани, це не виправить кривди за убитих дітей, які болять мені так само, як і ти. Я більше не боюся смерті, але я точно знаю, там, де ти, там лише світло і радість. І мені треба жити так, що по завершенню своєї земної мандрівки я змогла піти туди, де зможу нарешті пригорнути і поцілувати тебе, мій сину, мій дорогий захиснику України.